Я, Дорошкевич Віра Іванівна, звернулась до пенсійного фонду в місті Обухів за віком призначити мені пенсію. Мені відмовили. По рекомендації мені посовітували Ольгу Анатоліївну звернутися до неї за допомогою. Вона підготувала мені документи, ми подали в суд, і 6 лютого ми отримали позитивний результат. Я дуже вдячна їй, вона добре виконує свою роботу. Бажаю їй успіхів в дальньому.